Історією свого досвіду. Ви впевнені, що вас зрозуміли саме так, як ви сказали? Чи, можливо, вас почули зовсім інакше? Іншим вухом? Одна й та сама фраза може звучати абсолютно по-різному в головах різних людей. Ми реагуємо не на слова, а на те, як ми чуємо. Іноді фраза «тут є ще кава», коли ми питаємо десь на кавовій перерві, викликає тривогу, сором, бажання втекти. Чому? Бо в нас різні вуха. І кожен має свою історію. Хтось має вухо фактів і чує те, що сказано буквально. Хтось має вухо дії і одразу шукає, що від нього хочуть. Хоч насправді, може, ніхто нічого не хотіти. Інший має вухо стосунків і слухає крізь страхи бути неприйнятим. А ще хтось має вухо самовираження і в кожному повідомленні вгадує внутрішній стан мовця. Іноді вчитель каже: ти знову забув зошит, а учень чує: вчитель мене не любить. Або знову я нічого не вартий. Або треба швидко щось зробити. Або, ну так, зошита нема. І це не про виховання чи культуру мовлення, це через те, яким вухом кожен з нас сприймає світ. Я дуже часто цю інформацію розповідаю педагогам і керівникам, які приходять до нас на курси підвищення кваліфікації. Мене звуть Людмила Підлипна, я психологиня, психотерапевтка, арт-терапевтка, гештальтерапевтка, дійсна тренерка Національної асоціації гештальтерапевтів, кандидатка психологічних наук і директорка обласного Івано-Франківського центру практичної психології соціальної роботи. Тому вашій увазі зараз трошечки розлогіше розкажу і дам можливість вам продіагностувати себе. Повірте, після цієї інформації багато речей стануть для вас більш зрозумілими. І ви будете не намагатися вгадувати, а розуміти про особливості. Отже, мова піде про модель Фрідемана Шульца фон Туна «Чотири вуха».
І вона не про анатомію, вона про психіку. Про те, як люди чують і говорять, не усвідомлюючи глибини своїх інтерпретацій. Це простий, але дуже потужний інструмент, який допомагає глибше зрозуміти себе і інших. Помічати, коли ми реагуємо не на реальність, а на свою інтерпретацію. Зменшити конфлікти і побачити, що за фразами є людина. Побудувати міст, де раніше був обрив. Особливо ця модель важлива для вчителів, батьків, психологів, тренерів, тих, хто говорить багато і хоче бути почутим правильно. Ця модель пояснює, що будь-яке висловлювання може бути почуте і інтерпретовано через чотири різних рівня сприйняття. Ця модель допомагає уникати непорозумінь, покращувати комунікацію та розвиває емпатію. Це вміння співпереживати. І чотири рівні сприйняття повідомлень – це є фактичний рівень, на якому ми сприймаємо інформацію, що саме сказано, об'єктивна інформація, яка передається співрозмовником, закличний рівень, чого від мене очікують, це прихований або явний заклик до дії, рівень стосунків, як ставиться до мене співрозмовник, відтінки емоцій, які передаються через тон, інтонацію, слова, і рівень самовираження, що це повідомлення говорить про саму людину, яка говорить, емоційний стан і переживання мовців. Я вам запропоную зараз тест, і вам потрібно буде всього-навсього чесно відповісти на кілька запитань. Завжди буду пропонувати чотири варіанти відповідей, і потрібно буде вибирати з чотирьох один. І кожного разу буду вам зачитувати і розповідати якусь ситуацію. Отже, перша ситуація. Ви приходите на роботу, а колега вам говорить: «Ти сьогодні пізно». Чотири варіанти відповіді. Перше. Так, я запізнилась на десять хвилин. Відповідь А. Б. Я маю право приходити раніше, щоб не засмучувати колег. В. Він мене засуджує. Напевно, думає, що я безвідповідальна. І варіант Г. Так, я справді втомлена, важко вставати вранці.
Виберіть тільки один з варіантів і запишіть. Друга ситуація. Ви попросила друга допомогти з переїздом, і він відповів: у мене багато справ. Ваші варіанти відреагування. А. Він просто повідомив про свій розклад. Б. Він натякає, що мені потрібно знайти когось іншого. В. Він не хоче допомогти. Я йому не важлива. І Г. Він перевантажений, йому теж нелегко. Третє. Ваш керівник каже, можливо, слід краще покращити цей звіт. А. Треба переглянути цифри і виправити можливі помилки. Б. Він хоче, щоб я терміново щось виправив. В. Йому не подобається моя робота і він незадоволений мною. Г. Я, мабуть, могла би зробити краще наступного разу. Потрібно просто докласти більше зусиль. Четверта ситуація. Ви говорите другу на якійсь кавовій перерві. Тут є ще кава? А. Ви запитуєте, чи залишилась кава в глечику, тому що ви не бачите. Б. Ви натякаєте, що хочете, щоб ваш приятель чи приятелька налила вам каву. В. Сподіваєтеся, що він не подумає, що ви йому нав'язуєтесь. Г. Ви справді хочете кави і переживаєте, що її може там не бути. П'яте запитання. Ви розповідаєте про свої плани, а хтось каже, «Хм, це ризиковано». А. Треба оцінити негативні ризики. Б. Він натякає, що мені краще цього не робити. В. Він сумнівається в мені і не підтримує. Г. Він, мабуть, сам боїться ризикувати, і це його страх. І шосте, заключне запитання. Ви кажете другові, ти останнім часом дуже зайнятий. А. Я просто констатую факт. Б. Я натякаю, що він має знайти час для мене. В. Я боюсь, що ми віддаляємось один від одного. І Г. Я сумую за ним, відчуваю нестачу у спілкуванні. Тепер підрахуйте, будь ласка, всі відповіді і подивіться, яких відповідей у вас найбільше. Якщо найбільше відповідей А, ваше провідне вухо, вухо фактів, поки що запишіть собі. Якщо найбільше відповідей Б, Ваше провідне вухо – вухо дії. Якщо найбільше відповідей В, ваше провідне вухо – вухо відносин. Якщо найбільше відповідей Г, ваше провідне вухо – вухо самовираження. Тепер трошечки розлого про кожне з цих вух. Отже, людина, якщо у вас є вухо фактів, як людина сприймає повідомлення? Вона орієнтується на інформацію та об'єктивні дані. Співрозмовник для неї – це просто джерело фактів, а не емоцій або вимог. Чує те, що сказано буквально, без прихованого сенсу. Як поводиться в комунікації? Відповідає чітко, без емоційного забарвлення, часто не помічає емоційного тону розмови, що може здаватися холодністю. Якщо хтось говорить з емоціями або підтекстами, така людина може не розуміти. Е, і перепитувати, а що ти маєш на увазі? Любить точність у формулюваннях і може дратуватися через двозначність або узагальнення, або ну, якісь такі узагальнення. Така людина б не вижила в палаці Хюррем Султан. Така людина не вміє орієнтуватися на підтексти і не розуміє оцих всіх кулуарних речей. Е, вухо дії. Як сприймає повідомлення людина, у якої вухо дії? Вона орієнтується на те, що від неї очікують або вимагають. Чує будь-яке висловлювання як заклик до дії, навіть якщо його там точно немає. Відчуває відповідальність за реакцію на почуте. Як поводиться в комунікаціях? Часто тисне або обов'язково виконує щось, навіть якщо прямого прохання не було. Тобто вона ніби робить щось на випередження. Може бути чутливою до авторитетів і наказових тонів, схильна до, перфекці... до перфекціонізму або е, до такої, знаєте, постійної активності через потребу відповідати чиїмось очікуванням. Іноді може перевантажувати себе відповідальністю через зчитування прихованих наказів е, у чужих словах. Е, наступне вухо відносин. Як сприймає повідомлення? Орієнтується на підтекст, тон голосу, на емоційне ставлення. Чує не просто слово, а їхню емоційну свідомість. Схильна сприймати нейтральні зауваження як критику або оцінку. Як поводиться в комунікації? Чутливо реагує на інтонацію та емоції співрозмовника.
Може швидко ображатися або відчувати дискомфорт через чужі зауваження. Потребує теплих, дружніх е, взаємин у комунікації. Часто читає між рядків і може бачити негатив навіть там, де його немає. І остання людина а, з вухом самовираження. Як сприймає повідомлення? Орієнтується на те, е, що висловлювання розповідає про саму людину, яка говорить. Чує емоційний стан співрозмовника та його внутрішнє переживання. Усе сприймає через призму психологічного самовираження. Як вона поводиться в комунікації? Часто аналізує емоційний стан мовця, навіть якщо він цього не виражав відкрито. Може реагувати на повідомлення рефлексивно, що це означає для мене. Прагне глибокого розуміння себе та інших через комунікацію. Іноді може, умовно кажучи, приміряти чужі емоції на себе або брати на себе чужі проблеми. Е, насправді, інформація і розуміння того про те, яке вухо провідне у вас і яке вухо провідне у ваших близьких, дає можливість вам е, зберігати теплі стосунки і розуміти, що людина не навмисно щось таке робить, а розуміти про те, що так влаштований її внутрішній світ, і так вона живе. І тоді важливо для людини уточнювати або говорити, чи правильно я тебе зрозумів чи зрозуміла. Це дає можливість зберігати відносини, зберігати свій емоційний стан і з грубшого зберігати своє ментальне здоров'я. Бережіть себе і залишайтеся здоровими.